Добрий день! Яка сьогодні гарна погода! Світе сонечко, але не гріє, на дворі прохолодно, морозець. А дітки на дворі граються, радіють. Пташки прилетіли до годівнички подзьобати зернятка, а їх насипали дорослі і діти. Подивись, на лавочці сидить гарненький котик і так ретельно вмивається. А хто це до нас поспішає? Це наша Наталочка, але чомусь вона зажурена. Ось вона принесла предмети гігієни, але не знає, як вони називаються і для чого вони потрібні. Тож давай ми з тобою допоможемо Натальці. Подивись уважно, що це і що з ним робити. Що це? Так, мило. А що ми ним робимо? Добре, а це що? Мочалка. Для чого вона нам потрібна? Так, а це що? Рушник. А для чого він нам потрібен? Молодець. А це що? Так, це зубна щітка і зубна паста. А для чого воно потрібно? Так, правильно, чистити зуби. А це що? Гребінець. Для чого він нам потрібен? Добре, а це що? Люстерко. А для чого нам потрібно люстерко? Так, воно нам потрібно, щоб дивитись, чи гарно ти вмився, чи причесався. Молодець. А зараз послухай вірш, який називається «Ми уміємо чисто митися». Хороше в водиці миться, з діжки, з ванни, із кориці, із ріки, із ріки. Ми берем мочалку й мило, милим шию, руки милим, залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вуха, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водиця, гарно діточкам помиться. Поможи, поможи. Ти уважно слухав віршик? Тож слухай запитання. Де можна митися? Що ми для цього беремо? Що ми намилюємо?
Що змиваємо зі щочок, з вушок? Що допомагає діткам гарно помитись? Для чого необхідно чисто митись? Молодець. Послухай ще раз віршик. Хороше в водиці миться з діжки, з ванни і з кориця, із ріки, із ріки ми беремо мочалку й мило, милим шию, руки милим залюбки, залюбки. Бруду хто не любить дуже, мити щоки, мити вуха, поспіши, поспіши. Ти дзюрчи, дзюрчи, водице, гарно діточкам помиться. Поможи, поможи. Наша Наталка дуже зраділа, бо вона тепер буде знати, для чого потрібні предмети гігієни і як вони називаються. Тож бажаю тобі здоров'я, щоб ти любив чистоту, слідкував за гігієною свого тіла. До зустрічі!